З нами Василь Лаптійчук, експерт з питань зовнішньої безпеки російсько-українських відносин. Пане Василю, я вас вітаю в нашому ефірі.
І я вас вітаю.
Щойно побачили ми кадри з Одеси. Там сьогодні зранку продовжуються рятувальні роботи і всі служби працюють на місці паралельно. В телеграм-каналах я бачу повідомлення про вибухи. Це ось просто зараз. Це вибухи у Полтаві. Поки що невідомо, що там відбувається. Офіційної інформації станом на зараз немає. Ми будемо стежити. І щойно вона з'явиться, ми будемо повідомляти в наших ефірах. І от, власне, всі ці шахеди, прильоти і так далі, атаки, все це відбувається на фоні цих тривожних новин про призупинку допомоги від Сполучених Штатів. Що ви скажете з цього приводу? Наскільки критичним є для нас, критичною, точніше, ця заява, і чи зможемо ми, власне, виплутатися із цієї ситуації? І так, щоб, знаєте, і з Пентагоном не посваритися, і щоб Європа почала нам більше якось давати.
З Пентагоном ми посваритися не можемо. Пентагон – це одна із ланок виконавчої влади у Сполучених Штатах, яку контролює президент США, ну, власне, його команда. Тому ми посваритися можемо лише з президентом чи його близьким оточенням. Пентагон виконує будь-які рішення, тим більше все, що стосується України, все, що стосується продажу чи передачі зброї України, контролює особисто Трамп. Тому питання не до Пентагону. Пентагон виконує, звичайно ж, побажання чи вказівки безпосередні Трампа. Те, що зброя була зупинена буквально на кордоні з Україною, та кількість ракет, там інших артилерійських та інших набоїв, які були ще Байденом виділені для України, вказує на, ну, власне, підтверджує ту, ну, вже не гіпотезу, вже істину, яка давно всім відома, що Трамп неприхильно ставиться до України, яка йому заважає вибудувати ті відносини із Російською Федерацією і її президентом Володимиром Путіном, які він вважає за потрібне. Очевидно, йдеться про великий бізнес, великі гроші, особисті симпатії, як до авторитарної країни, яка є зразком для Трампа, коли президент нібито в демократичній системі, але жорстко контролює і виконавчу, і законодавчу владу, і силові структури, і весь бюджет, і, власне, всі регіони, все сам контролює. Це є ідеал для Трампа, тому він так любить Путіна, він так любить Росію, плюс там величезні гроші в землі і не тільки в землі. Оце все як щура на флейту манить Трампа, і, звичайно, Україна для нього, ну, вона йому більше заважає. І те, що він просто зупинив зараз зброю, яку навіть не він передавав, це, звичайно, сигнал для того, що Україна мусить бути готова до того, що США рано чи пізно, якщо Україна не здасться і не впаде під ударами Росії, рано чи пізно буде не лише припинено зброю, а слід очікувати на гірший сценарій, коли Сполучені Штати будуть вводити санкції проти тих країн, які допомагатимуть Україні у війні з Росією, от, а також від вірогідного сценарію, коли Сполучені Штати напряму чи через треті, четверті, п'яті країни передаватимуть зброю, інше обладнання для армії Російської Федерації і для підтримки економіки. І, власне, вчорашнє чи позавчорашнє зняття санкцій з деяких російських банків, із оборонних підприємств Росії є вже, ну, свідченням того, що Україні слід бути готовим до такого сценарію, що Сполучені Штати відверто чи не відверто, це не має значення, як Китай, скажімо, не відверто є союзником Росії. От так само і Сполучені Штати відверто або не відверто можуть стати союзником, і вже стають потихеньку союзником Російської Федерації у боротьбі з Україною.
А як це може вплинути, скажіть, будь ласка, як це може вплинути, цей негативний сценарій, коли Трамп почне відверто допомагати диктатору, як це може вплинути на виборців, не знаю, загалом на атмосферу в Сполучених Штатах?
А стосовно,
Чи там не будуть звертати на це увагу? Ну, якщо вже піде така, знаєте, відверта допомога.
ну, не знаю, це треба американістів, які там сидять в Америці, запитувати. Але поки що ми бачимо, як щонайменше, ну, принаймні половина американського суспільства захоплені від таких популістських, брутальних, грубих кроків у внутрішній і зовнішній політиці. От, очевидно, Трамп робить ставку на в певному сенсі нацизм, фашизм і вибрав як ворога іммігрантів. От, і це об'єднує значну частину суспільства. В цьому є певний сенс, тому що дійсно було надано нелегальним мігрантам великі, ну не те, що права, а можливості перебувати на території України, на території Сполучених Штатів, порушувати закони. Звичайно ж, там багато іммігрантів – це злочинці кримінальні, і це недоліки попередніх демократичних урядів. От. Ну, так як і в більшості країн, коли у суспільства відбувається запит на тверду руку, на авторитаризм, на боротьбу з цими всякими кримінальними елементами, на там орієнтаціями, господи, не цими, нетрадиційними і так далі. От тоді приходить до влади такий собі Трамп. І він це під це діло, він дійсно авторитаризує країну, і воно або закінчиться громадянською війною, або, зрештою, суспільство авторитаризується на певний час, стає недемократичним, ну, до чергового якогось історичного витка, коли знову прийдуть демократи зі збереженням існуючої територіальної цілісності держави. Ну, що мало ймовірно, враховуючи теперішні тенденції. От, і Трамп 28 року, я бачу, як він реагує позитивно на ці заклики, щоб він і далі балотувався. Він, як і Путін, знову ж таки, повертаючись до схеми, Російська Федерація є ідеальним зразком для розвитку Сполучених Штатів з погляду Трампа. Путін і його теперішня країна, Російська Федерація, є ідеальним партнером для Трампа. Україна їм просто зараз що одному, що другому з різних причин заважає.
Давайте послухаємо, якими були реакції в Пентагоні. Пентагон продовжує надавати президенту Трампу зараз рекомендації щодо варіантів військової підтримки України, однак вони мають відповідати оборонним пріоритетам Сполучених Штатів і принципам «Америка перш за все». Це що ми на початку з вами говорили. Про це заявив речник Міністерства оборони Шон Парнел. Давайте його послухаємо.
To provide the president with robust options regarding military aid to Ukraine, consistent with his goal of bringing this tragic war to an end.
Міністерство оборони продовжує надавати президенту надійні варіанти військової допомоги Україні, що відповідають його меті покласти край цій трагічній війні.
And at the same time, the department is rigorously examining and adapting its approach towards achieving this objective, while also preserving U.S.
Водночас міністерство ретельно вивчає і адаптує свій підхід до досягнення цієї мети, зберігаючи при цьому військову готовність і оборонні пріоритети США, які підтримують президентський порядок денний «Америка понад усе».
military readiness and defense priorities that support the president's America First agenda. This capability review, and that's exactly what it is, it's a capability review, is being conducted to ensure U.S.
Цей огляд сил і засобів, а це саме те, чим він є, проводиться для того, щоб забезпечити відповідність військової допомоги США нашим оборонним пріоритетам.
military aid aligns with our defense priorities.
І ми не даватимемо жодних оновлень щодо конкретних кількостей чи типів озброєнь, які надаються Україні, або термінів, пов'язаних з цими передачами.
And we will not be providing any updates to specific quantities or types of munitions being provided to Ukraine or the timelines associated with these transfers. But the secretary will continue.
Як ви вважаєте, зараз у нас є, ну, знаєте, хоча б один якийсь важель у нас, у нашої влади, в Офісу президента, наших генералів, не знаю, щоб повпливати на позицію Трампа? Ну, хоча б є щось, за що ми можемо зачепитися.
У практичній площині його не було від самого початку, від задумки президента Трампа. Його й не могло бути, тому що Україна порівняно з Російською Федерацією для Трампа не означає ніщо. Ну, хіба там невелика розмінна якась монетка чи карта. Тобто він, бачите, людина, яка все життя щось продає, ну, перед цим купує дешевше, продає дорожче, це його така свідомість основна людська. А Україну він хоче продати Путіну взагалі, не купивши її. Да? Тобто це дуже, дуже вигідна deal, да, зділка, оборудка по-українському, от, дуже вигідна. Це стосовно практичної сторони питання. У нас не було жодного шансу за Трампа отримати допомогу з боку Сполучених Штатів. Це перша реалія, яку треба було з першого дня приходу Трампа розуміти і перебудовувати відповідно свою стратегію, зовнішню політику, економіку, оборону, виходячи з цих тенденцій. От, виходячи з того, що ну, із теорії, то, звичайно, Трампа треба було ублажати, цього американського Януковича треба було ублажати так, як ублажають диктаторів. Треба було йому, можливо, десь по лінії МЗС чи національної розвідки подарувати золотий унітаз, можливо, золотий батон, можливо, подарувати Межигір'я от, Януковича з гольф-клубом там і страусами. Ви знаєте, цим можна було б його задобрити. І він би попросив Путіна убити Україну не так боляче, або принаймні не бомбити Вишгородський район, де його Межигір'я. Але знову ж таки, ні золоті унітази, ні Межигір'я не врятувало б Україну у сенсі можливої допомоги Сполучених Штатів Україні, якої не буде і не повинно бути у цій ситуації, що склалася.
Давайте ще подивимося на реакцію Європи. Європейських чиновників здивувало власне рішення США призупинити частину постачань зброї для України. Про це повідомило агентство Bloomberg із посиланням на посадовців, які знайомі із закритими переговорами. Союзники звернулися до Білого дому із проханням пояснити ситуацію. Деякі країни сподіваються, що США можуть змінити або пом'якшити це рішення. Європа паралельно шукає способи, як компенсувати можливе скорочення американської допомоги. Водночас у США кажуть, що не йдеться про повне припинення військової підтримки. Речниця Держдепу Темі Брюс заявила, що ситуація стосується лише одного конкретного епізоду. І, власне, США продовжують працювати над іншими напрямками допомоги Україні. Вона каже, що Міноборони вже дало чіткі пояснення щодо рішення і закликала не робити загальних висновків на основі одного випадку. Але Європа, вочевидь, пане Василю, вже робить висновки. І чи можемо ми розраховувати, що найближчим часом, ну нехай там дипломатично ситуація не вирішиться, бо ми бачимо, що там Макрон подзвонив Путіну, який результат? Та ніякого. Путін сказав, він продовжує війну, якби і грає по своїм правилам. Але чи можемо ми припустити, що найближчим часом збільшаться поставки європейські ППО, Німеччина, можливо, якось активніше включиться в цей процес? Що думаєте?
Слід розуміти, що таке Європа. Це дійсно там кілька десятків демократичних держав, де влада міняється кожних там кілька років, і всі вони працюють на західного виборця, ну, власне, на власного національного виборця. Виборцю потрібен що? Мир, гроші і світле майбутнє. Ну, головне – гроші, перспективи і так далі. Війна в Україні ставить під загрозу ці перспективи. Ніхто не із політиків не піде на такі кроки, які призведуть до заміни цих політиків на наступних виборах через рік, через два, через три, в кого як. Тому економіка країн Європи буде працювати так, насамперед, щоб не врятувати Україну, а задовольнити виборця. Це перше. Друге, чим Україна важлива для Європейського Союзу? Ну, власне, одним лише. Тим, що якщо вона впаде, то Росія стане трошки ближче до кордон певних країн, ну, власне, Центральної Європи. І друге, що український потенціал людський, територіальний, економічний, природній стане плюсом до існуючого потенціалу російського, тобто військово-економічного, територіального, ресурсного. Тому України, європейці, ну, власне, поразки України бояться, тому що Україна, ну, в разі її капітуляції, в разі розгрому, її весь людський ресурс, територіальний, він піде працювати проти Європи. Саме тому Європа конвульсивно намагається якось затримати десь Путіна, десь на якомусь рубежі чи на межі Дніпра. Хоча б ми чули слова Макрона, що там збираються там ледь не 30 тисяч десь тільки на правому березі їх розмістити, щоб вони не брали участі. Але бачите, от він сказав, йому по лінії там чи розвідки, чи МЗСу тут же сказали, що після цього в тебе впаде рейтинг, а Росія буде розглядати Францію як об'єкт для можливої ядерної атаки. І всі ці розмови припинилися. Російська дипломатія працює, вона працює активно, це воююча країна, яка поставила мету, яка мобілізувала людський, економічний, військово-політичний ресурс на війну з Україною. От. І вона працює дуже активно, вони до цього готувалися, ну, щоб не сказати, з 91-го року, то з 2003-2004 точно вони вже готувалися. Ще з 11-го вже почали масштабне приготування до війни. Україна, як відомо, не готувалася до війни, досі не вжила заходів на те, щоб, власне, перебудувати економіку на воєнний стан, для того, щоб мобілізувати населення. Я так розумію, керівництво переживає про майбутні вибори і боїться досі приймати непопулярних рішень в області мобілізації, в області боротьби з дезертирством масовим, з мобілізацією людей призовного віку, там і багато інших питань, от, без рішення яких країна ніколи не переможе. Поки що ми йдемо по, скажімо так, по лінії поразки. Поки що. Я не чую.
Добре. Запитують наступне.
Я не чую.
Якщо Росія такий вигідний партнер для Сполучених Штатів, то чому Трамп не розвивав стосунки із Путіним на першій каденції і чому він саме зараз так сильно полюбив Путіна?
Ну, очевидно, його команда не донесла йому ці перспективи, чи росіяни ще не встигли його зацікавити. Можливо, росіяни самі були не готові до такої перспективи, коли вперше він переміг. Знаєте, це державні структури, вони мають певний такий от консерватизм, інертність. Поки це все запрацювало, поки це все донесли, поки плюс Трамп змінився, бачите, він тоді був більш-менш поміркований, він сам не знав, от як би це все використати. Тепер він хоче використати президентство для того, щоб стати, ну, одним із найбагатших людей на планеті, найвпливовіших, і з довічною владою. От і росіяни вже знайшли мову, знайшли підходи, як йому це пояснити, як його зацікавити. От плюс росіяни були змушені це робити, почалася війна, власне, перемога в Україні є питанням виживання теперішньої кремлівської влади.
От, і, власне, в самої Російській Федерації. В разі поразки в Україні там мали б відбутися якісь потужні зміни, щонайменше зміна влади, а можливо навіть і розпад Російської Федерації за певних умов. Тому, звичайно, вони не торгувалися з Трампом, вони йому могли запропонувати такі речі, від якого у такого відомого торгаша Трампа просто голова пішла обертом, і він тепер нічого не бачить, крім реалізації оцих ідей. Крім того, росіяни, очевидно, за деякими ознаками, за деякою інформацією, потужно допомогли Трампу перемогти. Трамп зацінив інформаційні технології, які Росія використовує, і сподівається, що ці технології допоможуть йому утримати владу у Сполучених Штатах і перемогти в наступних виборах. Саме тому він порозганяв свої, там, образно кажучи, свої розвідтовариства, ЦРУ і так далі. Він їх поставив зверху ідіотів, які його слухають, що керівниця розвідтовариства, що керівник ЦРУ, тобто це все люди, які не мають, що керівник Пентагону, якого ми бачимо ледь не щодня, це люди, які не мають власної точки зору, у яких низька освіта, які люблять Трампа, люблять Росію, готові працювати в авторитарному середовищі. От. І, власне, цими людьми зараз оточує себе Трамп. Десь приблизно за такою ж самою подобою, якою послуговується і Путін. Щоправда, я б сказав, що інтелектуал путінського оточення на кілька порядків вищий, незрівнянно вищий за оточення Трампа.
Як ви думаєте, як будуть події розгортатися найближчим часом? Чи побачимо ми десь якийсь черговий раунд переговорів? Можливо, якісь там технічні питання будуть обговорюватися? Це я до того, що Путіну зараз потрібно якось, демонструвати, що він в процесі, що він готовий до переговорів, вкотре вийти із заявою, що вони відкриті і так далі. Чи очікувати на пожвавлення переговорного процесу найближчим часом, як думаєте?
Будь-які переговорні процеси, будь-які пожвавлення, вони вартують ще менше, ніж слова Будапештського меморандуму. Будь-які зовнішньополітичні рухи Кремля націлені лише на одне – сприяти перемозі Російської Федерації у війні з Україною, тобто ліквідації України. Тому будь-які переговори з агресором, який воює, вони є лише способом, що вивідати наші плани, наміри, вивідати нашу міжнародну підтримку, вивідати наші можливості, створити хаос додатковий у внутрішній політиці, тиск і виграти на міжнародній арені, мовляв, ми миролюбива країна, це Україна нас напала і продовжує цю війну. А ми б хотіли миру. Ну, треба розуміти, що мир в словах росіян це означає повне домінування Російської Федерації на території України. Чи політичне, чи військово-політичне, там вже як би вони домовилися. Вони, бачите, хотіли спершу це зробити легко, Політично, не вийшло, вигнали їхнього ставленика з України, тоді вони вирішили військово, потім знову ставлять умови, за яких ми політично будемо вже підконтрольні. Ті ж самі Мінські домовленості, це була спроба політичного домінування, створення фактично федерації чи навіть конфедерації в межах України. Таким чином, будь-які ідеї з боку Росії, вони спрямовані лише на ліквідацію суверенітету і територіальної цілісності. Я б взагалі з ними, ну, мови жодної не мав, ну, крім війни, поки вони хочуть воювати. Все інше – це від лукавого, це затягування, відтягування, введення в оману і посилення власних позицій на міжнародній арені.
Ну і вочевидь, все це буде супроводжуватися ударами по українських містах, шахедними, ракетними. Все для того, щоб, ну, власне, примушувати нас до капітуляції. Тим більше на фоні цієї інформації зі Сполучених Штатів. Я думаю, що Путіну зараз вигідно посилювати от саме обстріли з метою психологічного тиску на українців. У нас хвилинка, як думаєте? Пане Василю, з приводу того, чи наскільки інтенсивними найближчим часом можуть бути удари Російської Федерації по українських містах, враховуючи те, що є інформація по поставках зі Сполучених Штатів, яка дуже радує Путіна, і враховуючи його наміри схилити нас до капітуляції, чи скористається він цією можливістю, так, і почне атакувати Україну ще більше, як думаєте?
Ну, безперечно, це звичайна логіка війни. Звичайно ж, вони радіють, що в Україні буде менше засобів ППО. Звичайно ж, вони, ну, будуть це використовувати, питань немає. Чи була б у нас ППО, чи не була, вони скільки житимуть, знаєте, вони закінчаться ракети, вони поїдуть на конях з луками, як робили це там сотні чи тисячі років тому. Тобто національна ідея Російської Федерації чи росіян, власне, об'єднаних у теперішню державу Російська Федерація з такою назвою, їхня задача ліквідувати Україну. От. А ці всі речі, там є в нас ППО чи немає, більше його чи менше, вони їх не будуть зупиняти.
Угу.
Ми не готові до опору Російської Федерації у такому об'ємі, який би забезпечив неможливість цієї війни і зрештою, поразку Російської Федерації. Поки що. Можна уявити, що десь коли з'явиться якийсь чорний лебідь, можна уявити, що Європа раптом стане іншою, можна ще щось уявити, що станеться через кілька років у Сполучених Штатів, а ми до того часу витримаємо, так?
Угу.
Але це все, ну, цікаві версії, ну, з області наукової фантастики. А поки що треба бути готовими до жорстких бомбардувань, ракетних, шахедних, які будуть лише збільшуватися.
Ну так. Я вам дякую за аналітику. Василь Лаптійчук був з нами на зв'язку, експерт з питань зовнішньої безпеки російсько-українських відносин. Коротка пауза. За 5 хвилин у нас оновлений випуск «Часу новин». Розкажемо, чим живе країна. Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.